Слава Ісусу Христу! У Євангелії від святого Йоанна у 14 розділі Ісус говорить: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, даю його вам». Господь Ісус Христос може дати нам мир, не світ. Світ пропонує нам ненависть і злобу. Ісус пропонує мир. Ісус каже: «Я є мир, я даю вам мир». І ми, християни, віримо, що мир можна осягнути лише в Ісусі Христі. Досвід війни в нашій країні нам показав, що лише власними силами осягнути миру неможливо. Мир в Бозі. А тому нам є необхідна допомога Божа. Скільки крові, скільки злоби, злоби, ненависті. Дорогі, можливо, дійсно нам варто стати на коліна і разом молити: Ісусе, дай нам свого миру. Не такого миру, як світ пропонує, а свого, правдивого. Ми уповаємо на Тебе, дай нам свій мир, Господи. Об'єднай нас у молитві за мир, щоб ми були єдині, як Ти в Отці, а Отець в Тобі. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, правдивий мир лише в мені, так говорить Христос. Так читаємо Євангеліє від святого Йоанна. Тому наше суспільство українське мусить формуватися в дусі христоцентризму, а не на принципах ненависті та егоцентризму. Ісус Христос мусить бути в центрі нашого суспільного зацікавлення, бо Він не міф. Він не історія, яка написана 2000 років назад. Христос живий, Він воскрес, Він той, хто завжди поруч. І Він також поруч нашої християнської держави, нашого народу. І Він може дарувати нам мир і хоче дарувати нам мир. Тільки питання, чи ми хочемо прийняти цей мир, чи ми хочемо прийняти мир Христовий. Адже прийняти Його мир означає прийняти Його стиль життя, Його заповіді любові до Бога і ближнього. Нехай Господь дасть нам необхідні благодаті для того, щоб ми прийняли Його мир, бо Він хоче нам його дати. Але й нам необхідно відкритись на цю благодать і спільно припасти до молитви, до гарячої молитви за мир, якого ми всі так потребуємо.